Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися аплікацією. Я знаю, що ви дуже любите казки. А чи знаєте, де живуть казки? Правильно, казки живуть у книжках яскравих, дитячих, цікавих. А чи любите ви, коли вам читають книжки? А чому? До нас завітала теж книжка. Погляньте на неї. Як ви гадаєте, яка казка захована в цій книжці? Тут не одна, а багато казок. А чому ви так гадаєте? І підказала вам обкладинка книжки. На ній намальований цікавий малюнок із рукавичкою та звірятами та інший малюнок – лисичка та півник. Справді, в цій книжці багато казок. А як можна знайти сторінку потрібну в книжці? Треба перегорнути та покласти закладку. Закладки бувають різні. Та щоб наші книги не псувалися, не рвалися сторінки, давайте виготовимо закладку для книжки. Ось таку закладку я виготовила. Подивіться, якого вона кольору? Правильно, зеленого. А чим прикрашена закладка? Кругами та квадратами. А скільки кругів? Правильно, три. А скільки квадратів? Так, два. А де розташовані круги? Один ліворуч, другий праворуч, а третій посередині смужки. А де квадрати розташовані? Так, між кругами. А якого кольору круги? Правильно, червоного. А квадрати? Так, синього. А спочатку наш візерунок потрібно викласти на аркуші паперу. У нас є фігури, круги та квадрати. Є зразок закладки. Спочатку беремо круг, викладаємо на смужці ліворуч. Де ми поклали круг? Правильно, ліворуч.
Беремо другий круг, викладаємо праворуч. Де ми поклали другий круг? Правильно, праворуч. Залишився ще один круг. Де ми будемо його викладати? Правильно, посередині. А тепер викладатимемо квадрати між кругами. Куди поклали квадрат? Правильно, між кругами. І ще один. Куди поклали? Правильно, між кругами поклали квадрат. Ось ми з вами і склали візерунок для закладки. Для роботи нам потрібні аркуш паперу зеленого кольору, геометричні фігури, серветка, дощечка, пензлик, підставка під пензлик та клей. Тепер починаємо працювати. Беремо круг, перевертаємо та кладемо на дощечку. Змащуємо всю поверхню круга від центра до країв. Ліва ручка нам допомагає. А тепер прикладаємо з лівої сторони смужки. Притискаємо серветкою. Ось так. Тепер беремо другий круг. Так само змащуємо всю поверхню, перевертаємо та прикладаємо до правої сторони смужки. Серветкою притискаємо, прибираємо залишки клею. Ось так. Беремо третій круг, змащуємо клеєм. Ліва рука нам допомагає і прикладаємо до середини смужки. Притискаємо. А тепер беремо квадрати, перевертаємо, змащуємо клеєм від середини до країв. Не забувайте, ліва рука нам допомагає тримати фігури. І викладаємо між кругами. Трошки можна підправити. Серветкою притискаємо. Ось так. Нам залишився ще один квадрат. Змащуємо так само його клеєм і викладаємо його між кругами. Притискаємо серветкою. Ось яка у нас закладка з вами вийшла. А тепер беремо закладку та нашу книжку. Знайдемо сторінку, на якій ми зупинились, та покладемо закладку. І тепер ви завжди зможете знайти потрібну сторінку. Малята, ви запам'ятали, як ми робили закладку? Ви тепер зможете і самостійно виготовити закладку і придумати свій візерунок та подарувати своїм рідним. А фото своїх робіт надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!